І так, тепер можна використовувати такий спосіб, як ідеї пошуку, такий спосіб пошуку товару. Ідеї пошуку — це, відповідно, сама програма пропонує варіанти, потенційно перспективні зв'язки, які можна сортувати по відповідних критеріях і перевіряти, чи вони хороші, чи вони підходять. Якщо вони підходять, заносити в інвентар і потім в таблицю. Наприклад, тут ми задаємо критерії, вносимо профіт, який мінімальний, мінімальний ROI, заносимо приблизно позицію, кількість продавців, відповідно, яка нам підходить. Виключаємо Amazon, виключаємо FBA, Prime, виключаємо потенційних правообладателів і, відповідно, по цих критеріях можемо шукати. Застосовуємо. Програма шукає приблизно потенційно перспективні зв'язки. Далі треба почекати трохи. Зараз. От, приблизно ми оцінюємо товари. Наприклад, нас зацікавив, наприклад, даний товар. Ми його вибираємо. Тут ми оцінюємо, наскільки він є рентабельний. Ми можемо відкрити його на eBay, відкрити його на Amazon. Відкриваємо на Amazon, на eBay, і ми порівнюємо, чи він співпадає по цих характеристиках на eBay і на Amazon. Ну, ми бачимо, що приблизно він тут по цих характеристиках він співпадає. Оцінюємо, чи постачальник виконує вимоги щодо відправки, там, чи він за 30 днів можна повернення зробити, чи, відповідно, чи він відправляє за вказаний термін. Якщо всі ці критерії товар проходить, відповідно, ми його заносимо в таблицю і рухаємося далі. Ну, тут можемо оцінити також, коли ми заносимо інвентар, ми також можемо оцінити рентабельність, ми можемо оцінити по графіку продаваємість товару за певний період. Тут, здається, і цей бренд оцінити, зробити аналіз. Можна ще також вручну зробити аналіз і перепровірити це все. І, відповідно, якщо ці всі критерії дотримуються, ми заносимо товар в таблицю.